Пане Тарасе, мої щирі вітання вам і рада вас бачити, як завжди.
Так, доброго дня.
Тарасе, звичайно, будемо говорити про угоду про надра. Уряд, до речі, в уряді говорять про те, що вони отримали нову редакцію, кажуть про те, що це якби є робочою версією, але тим не менше, те, що є в публічному просторі, зокрема, публікував Ярослав Железняк, ви однозначно бачили так, які умови там прописані саме у цій версії. Зокрема, мова йде про те, що про всі копалини на всій території України. Ця угода є безстроковою. Крім того, там є управління з 5 осіб, троє з яких це американці, і за ними право вето. Якщо це угода така, як, власне, Железняк опублікував, що тоді це означає, куди нас ведуть партнери? Або ви скажете не панікувати, <laughs> отставить паніку.
Вони його розробляли без участі України. Ну от самі і підписують, і самі і виконують. <laughs> Там, знаєте, що не вистачає, прибираємо Україну українців, і нафіг ви там тут потрібні. Да? І нічого не обіцяємо. Свернути в цю трубочку, так, і закинути назад. Ну, це і нічого не обіцяють. Ну нічого не обіцяєте, бо вам теж нічого не обіцяли. Це чия проблема, да, чия, да.
Тарасе, як розуміти? Як розуміти? Вони користуються ситуацією, чи як розуміти тоді позицію США?
Ну, беруть на понт, ну, беруть на понт. Вам сказали, що ні, до побачення. <laughs> Там ще знову, що ми борги визнавали, те, що надавали, що ми повинні віддати безстроково. <laughs> Знаєте, навіть оренду, дивіться, оренду навіть цього Гонконга, коли його рвали тоді Британська імперія, просто рвала війною, да? Що у них виходу, да, навіть там була обмежена на 96 років, <laughs> а тут безстроково. <laughs> Ну, чесно кажучи, такого ідіотизму я не очікував, да, навіть тут. Да.
Тарасе, ви завжди оптимістичні, але тим не менше, знаєте, воно якби було не смішно, але грішно при цьому. Мається на увазі, що якщо Сполучені Штати Америки пробують, ну тобто чи вони тиснутимуть тоді, ну тобто якісь в якому
На що тиснути? На що тиснути? У них тискалки немає, ви що не розумієте? У них немає тиску.
Добре,
Не виросла тискалка.
якщо ми кажемо ні, що тоді?
Нічого. Ну нічого.
Ну, це буде якийсь новий виток конфлікту от після того, після овального.
Який конфлікт? Який конфлікт? Який конфлікт? Після овального кабінету вони бігали, запрошували Зеленського, щоб він повертався. Шукали приводу, щоб у них сумніваються, що їхню зброю треба купувати після цього. Вони були змушені все повертати. Та яка, ну ні, все, до побачення.
Але тим не менше, вони ж можуть вийти і сказати, от дивіться, якби ми вам пропонували, а ви не хочете підписати. Ви
Ну, а що туфту ви присилаєте? Ну. <laughs>
Ну так,
Тобі що безпеку нічого не обіцяють, ви нам винні гроші. Ми вам нічого не винні. Зеленський що сказав? Там гроші, які давалися, це було домовленості з Байденом. От і з Байдена і отримують.
так, а як діятиме Трамп? Ну, мається на увазі, що вони...
А що він може зробити? А що він може зробити? От що, скажіть, що він може зробити?
Ну, він же нам відключав розвіддані, так? Може зупинити.
А потім повертав, тому що такий шухер по Європі почався, стосовно чого нафіг ваше це металобрухт потрібен ваш американський. Ну, відімкнув, вони ж швидко потім були змушені повертати. Удари по Росії продовжились. В обмін на що? Так ви і так нам давали. Ну, відвикайте ще раз. Знову будете виглядати абсолютно ненадійними партнерами. Взагалі припинять купувати американську зброю. <laughs> Вони в наших руках, ви розумієте? Трамп, це ж Трамп обіцяв підписати угоду. Трамп. Зеленський не приїжджає. Це чиї проблеми? Трампа. Трампа. Ну от нехай йди пояснює, чому не підписано.
Тарасе, а думка про те, що, власне, ми самі винні в цьому, що американці висувають такі умови, тому що ми ж запропонували першочергово таку угоду.
Ой, ой, ой. Ну давайте, давайте, давайте це не оцей хахлізмом не займатися.
Що ви скажете на це?
Ми що в чомусь винні. Що ми чому ще винні? Що Росія на нас напала, те, що американці не можуть нічого домовитися з нею, да, і виявляється, нічого неможливо зробити. Ну, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Це ваш авторитет у всьому світі страждає. Ви виглядаєте жалюгідно, а не ми виглядаємо жалюгідно. От і все. От дивіться, до речі, приклад. Там щось по чорноморській ініціативі, так званій, да? А що вони можуть зробити в Чорному морі без України? А нічого вони не можуть зробити. Прибігли до європейців і говорять, давайте знімайте санкції. Європейці скрутили душисту красиву дулю і сказали, ми нічого знімати не будемо, поки не будуть виведені війська з території України російської. Так і тут. Те, що там ваші побажання якісь є, ну, побажання, ну, реалізуйте десь в Африці. Ніхто там на цього робити ці туфти не буде. <laughs> Підписувати, брати на себе борги. І хто це голосувати в парламенті буде? <laughs> Ну, вигадали щось, ну, щось в голові там перемкнуло, чомусь подумали, що велика залежність України від них. Да немає такої великої залежності.
Тарасе, а те, що, в принципі, ця угода, ну, як Железняк писав, що ми передали урядовці, так, цю угоду, вона з'явилася в публічному просторі і викликала, ну, таку негативну шокуючу реакцію. Чи можемо ми тут як аргумент, ну, от говорити американцям, ну, дивіться, реакція України? Ні. Ну, тобто ми як будемо це поводити? Затягуватимемо час, говоритимемо, так, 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 давайте шукайте компроміс.
На розгляді. Наступне 100 років.
<laughs> Тарасе, все ж таки щодо позиції Сполучених Штатів Америки, як вони хочуть завершити війну, ви розумієте її на сьогоднішній день? Тому що Кіт Келлог говорив...
А немає у них, вони скрізь провалилися. Що ви не розумієте, що вони провал на провалі скрізь. Нічого вони завершити не можуть. За підсумками 12 годин сидіння з росіянами навіть спільної заяви немає. Росіяни висувають нові нові вимоги, да? Які виконати американці не можуть. Вони безсилля демонструють. Ну, безсилля, відверте безсилля. Ну, знову таки, я ж говорю, знаєте, повторюється прислів'я цього Черчилля. Американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше. Ну, от вони пробують все інше. Все рівно, окрім альтернативи, без альтернативи повернення в європейське співробітництво з Європою, з Україною, у вас немає виходу. Немає ніякого виходу.
Тарасе, так то можна тоді зробити висновок про те, що Путін веде Трампа і ним тоді керує, чи як?
А це нехай, да, це нехай от всі нехай говорять, що Путін веде Трампа. Це ж його кнопка, його ж ота болісна частка. Що він, не дивіться, він десь навіть намагається що робити, а нічого дати не може. Ну, не може він віддати Путіну Запоріжжя, Херсон і Донецьку область. Не може заборонити Україні бити по Росії. Він нічого не може в цій війні без ЄС та України. Ну, лякати те, що ти не будеш постачати зброю, яку ти пообіцяв.
А те, що
Ну, так я скажу, ну, підіть в Lockheed Martin, запитайте, як Канада вже відмовляється від F-35, Європа відмовляється від F-35. І ви по контрактах на 100 мільярдів вже влітаєте, да? Не це тільки початок, да? Це тільки початок ваших веселих перегонів, да?
Кіт Келлог говорить про те, що Російська Федерація не піде з окупованих територій, але де юре вони їй не належать, і при цьому світ не визнаватиме. Ну, тобто це позиція тоді американців, так вони бачать завершення війни, і тобто чи можна говорити, що...
Ну, давайте так. Вони можуть зараз все, що завгодно бачити. Європа що сказала? Виводьте війська, тоді знімаються санкції. А зняття санкцій з боку американців нічого не дає фактично росіянам, тому що товарообіг з Америкою завжди був маленький. Ну, думайте далі. Ну, <laughs> говори, говори далі. Інструментарій, який є. Інструментарій, те, що ваші пальці веєром, виявляється, не працюють. Да? Немає такого у вас важелю, щоб змусити навіть хоча б на лінії розмежування. Ви ж переконалися. Немає такого, немає нічого у них.
А Келлог цю заяву зробив, ну, скажімо так, після інтерв'ю скандального з Уіткофом, так, який взагалі говорив російські наративи, ну, власне, він таким чином намагався би так.
Ну, Віткоф, я вам сказав, я написав все у Фейсбуці, Віткоф, це не визнання сили, це визнання слабкості, визнання і намагання прикрити свій голий зад. Він щось обіцяв Трампу щось порішати, да, а нічого не вийшло. І тепер він починає все це говорити. Ну, говори далі. Тобі Європа знову-таки що сказала? Виводьте війська зі всієї території України. А тут Європа важіль тиску. А виявляється, у американців без Європи не виходить торгівельна війна проти Китаю. А виявляється, без Європи не виходить там зняти санкції з Росії і так далі. А далі згадують, прийшов Рубіо, давайте знімайте санкції. Ну да, ми пам'ятаємо, що ви тут наговорили нам, що нам за це буде. І починаються зовсім інші вимоги, да? В комплекті, слава Богу, з Україною. Тому те, що вони там можуть говорити, вони можуть говорити на цій стадії все, що завгодно. Тут питання в Україні. Чим більше у нас буде ракет, наприклад, якщо на осінь накопичено буде 1000 ракет дальністю 1000 кілометрів, Україна поставить ультиматум. Виводьте війська, або ми роздовбаємо вашу газотранспортну систему, ви померзнете до бісової матері. І тоді не американці, що вони там будуть говорити, що вони там будуть обіцяти, це ваші проблеми. Ви обіцяли росіянам, ну так обіцяйте далі, ми-то тут до чого.
Тарасе, Путін вийшов і сказав про те, що він пропонує ввести в Україні тимчасове управління під егідою ООН. Так, в Білому домі на це відповіли і сказали, що управління в Україні визначається тільки Конституцією та її народом. А що це? Це Путін таким чином, знову ж таки, до Трампа, от закидони йому такі, якби...
Да, ну от тепер Трамп відповідає за це. Да. Що значить, ну, вони хочуть, да, підкорити Україну, не виходить військовим шляхом, починають там ООН, інші країни і все інше. Тоді Україна показує дулю душисту, так, всім, хто це буде просувати. І говорить, спробуйте нам щось сказати, у нас є зброя. Зброя нас робить незалежними і суб'єктними. Тому ми не цим повинні. Те, що говорить Путін, це зрозуміло. Інша річ, що він нічого не хоче, те, що з американцями нічого не виходить. Ще раз, навіть ці якісь там теоретичні там зупинка по лінії розмежування, те, що там говорить Келлог, не хоче Путін навіть цього. Американці не можуть дати, наприклад, повернення до зернової угоди, як хочуть росіяни, коли вони будуть контролювати потік суден з Одеського порту і повернуть кораблі в Чорне море. Тому що без України це неможливо вирішити. Україна сказала ні.
Ні. А що американці тут можуть зробити? Вони навіть флот не можуть тримати в Чорному морі постійно. Згідно з доктриною Монтре, більше на 21 день неможливо, щоб один корабль знаходився на чорноморських країн в Чорному морі. Ну, далі фантазуйте. Ну, що ти там собі там ООН, там все інше. Ну, да. Ну, є фантазії у людини. Це ще раз говорить, що нічого з американцями не виходить. Нічого не виходить. Ніяких домовленостей немає. Вітка все, нічого там не виходить. Немає точок дотику, немає важелів тиску. Єдине, що у американців, щоб довести, що вони ще є наддержава авторитетна, допомагати Україні. Те, що треба було робити з самого початку, те, що ми одноразово вам говорили, що логіка, зрозуміла логіка Трампа, це допомагати Україні, так? Іншої у нього виходу немає. Якби вони з самого початку так почали робити, ніхто б не сумнівався в Європі, в світі, навіщо їм американська зброя, так? Ніхто б, у них було, не було, Європа підтримала у торгівельній війні проти Китаю, тому що забезпечена безпека була. Було б все добре, але вони вирішили піти от по такому, знаєте, по такому шляху зі втратою авторитету, втратою довіри до себе, яку, дай Боже, відновлять через років 30. І то будуть ще платити, платити за це значно більше.
Тарасе, при цьому Уолтс говорить про те, що пропозиція про перемир'я лежить у Путіна на столі і все наразі залежить від нього, чи буде вводити Трамп далі санкції, чи ні. Пропозиція про перемир'я, про яке? Про часткове перемир'я, це про повне припинення вогню, це взагалі ж.
Так він сказав, що повне припинення вогню можливе через припинення допомоги Україні. З боку США і з боку ЄС. ЄС сказав, що не буде. Трамп сказав, що розвідку відключати не буде. Так і все, це вже невиконувані вимоги. Ну от і показуєте, наскільки ви круті ковбої. Не тільки питання, не тільки перед всім світом, а внутрішній своїй аудиторії, яка, в принципі, підтримує Україну.
Так, а врешті-решт, в Ер-Ріяді, так, російські ЗМІ повідомляли про те, що має відбутися другий раунд перемовин. Там може тоді розглядатися це питання і врешті до чого тоді можуть прийти? Ну, тобто ми бачимо, що Путін...
Так а нічого не домовились. Нічого ж не домовились.
Так, ми бачимо, що Путін висуває ряд вимог, там зняти санкції, так.
То.
Європа каже ні, ну тобто мається на увазі. І врешті-решт, що буде тоді далі? Ну тобто, чи це американці визнають, що це глухий кут, і якби тоді яким чином діятимуть по відношенню до України?
Ну, треба підказувати ним. Підказувати.
Так от я вас і запитую, як ви вважаєте, як потрібно?
Я в першу чергу вважаю, що треба йти в Lockheed Martin і сказати, що, шановні, ми готові врятувати репутацію американської зброї. Люб'язно. Без ваших угод і всієї цієї туфти. 3-4 ескадрилі F-35 давайте нам.
Саджаєте ветеранів ВПС на них. Україна дасть, якщо це критично, українські паспорти, будуть українські пілоти. Як ви це будете робити? Це ваші проблеми. Ленд-лізом це буде оформлено, особистим подарунком Трампа, з іншої країни прилетять літа. Це ваші проблеми, бо ви втрачаєте величезні кошти і вплив по всьому світу. І як ви будете розмовляти, вирішувати це питання в Білому домі, це не наша проблема, а ваша проблема. От з цього треба заходити. І вони там все поговорять як слід, а це достатньо переконливі хлопці. Да? От з цього треба починати. Тих, хто зацікавлений в цьому в першу чергу. Якщо ти не розуміють, поки що не можуть визнати це через своє его, ну, значить, інші люди повинні заходити і говорити.
Тарасе, про скандал із сигналом, так, із топ-посадовцями Сполучених Штатів Америки. Це випадковість, на вашу думку, чи ні, як ви вважаєте?
Я думаю, що це не випадковість. Я думаю, що це працюють вже росіяни. А чому? Тому що, дивіться, Путін же намагається дестабілізувати адміністрацію Трампа. А чому? Тому що Трамп при всіх того, те, що знаєте, оце балабольство ми чуємо, да? Ми ж реагуємо на балабольство, на реальне життя. Вони бачать, що Трамп створює обстановку нестабільності, непередбачуваності для них. Вони не знають, куди воно все розвернеться. Так? І тому я думаю, що це не без цього обійшлося. Скоріш за все, ну те, що я бачив там технічно говорило, що, можливо, отримали контроль над якимось телефоном. І, ну дивіться, запросити в чат людину, яка точно антитрампійська, в секретний чат, да? Ну, я думаю, звичайно, що вони не настільки великі ідіоти, <laughs> вибачте, щоб таке робити, щоб ти не розумів, кого ти туди додаєш. Да? Те, що вони могли обговорювати, я не виключаю. Але це внутрішнє питання Сполучених Штатів Америки. Так, це не наше питання, кого вони там будуть звільняти і так далі. Але те, що провокація, скоріш за все, була інспірована зовнішнє, я вірю. І тут головним бенефіціаром є Путін, Іран, Путін, Китай, але тут Путін. Тому що от Байден повністю влаштовував Путіна, давав торгувати нафтою, можна було вести нескінченну війну, поки Україна не стече кров'ю. Да? От. А Трамп же, у них же конфлікт інтересів. Ну, я ж сказав, по нафті і газу у них конфлікт інтересів. Ну, просто прямий конфлікт, з яким вони не можуть домовитись.
І тут в даному випадку, знову таки в даному випадку, ну я вважаю, що не, ну, дуже така каламутна історія, дуже каламутна історія.
Тарасе, на нас вона цікавить з точки зору, чи може вона вплинути якимось чином на Україну. Ну, наприклад, якщо Трамп буде звільняти, знову ж таки, Уолца, міністра оборони, тобто таким чином тоді це якимось...
Ну, добре, прийдуть інші люди. Скоріш за все, вже республіканці, які будуть говорити, мочити Україну. Ой, не мочити Україну, мочити Росію. Зараз вони не знають, що говорити, а зараз тепер зовсім інша історія. Ну там в республіканців все ж таки позиція, що Україні треба допомагати, як і у демократів, до речі.
Тобто і для самого Трампа це може обернутися, ну, скажімо так, величезним скандалом, врешті-решт.
Ну, у нього поки авторитет великий, ну давайте, скандал є. Як він реагувати буде, це його особисте питання. Я поки не бачу, що, знаєте, що так загрожувало Трампу, тому що дивився останній рейтинг. Ну, у Трампа 50% там підтримки. У Камали Харріса аж 10%, да. У демократів не піднімається. Тобто, в принципі, народ Сполучених Штатів Америки, ну, нормально сприймає, що робить Трамп.
Тарас, але якщо ви говорите про те, що це російський слід, тоді чи можна говорити про який тоді рівень роботи, ну, знову ж таки, спецслужб Сполучених Штатів Америки, мається на увазі, враховуючи, що він там, ну, розганяє ЦРУ?
Ні, ну давайте так, давайте так. Те, що вони сиділи в цьому сигналі, це обговорювали, це явний зальот. Ну, це явний зальот. Те, що про це дізналися і, скоріш за все, не дослухались рекомендацій, да, і використали, ну, це робота Росії, можливо. Ось, тому що там вже цікаво, одразу ж Сенат їх викликали, там вже одразу ж каверне запитання почали задавати. Там голові цієї розвідки, як її там звати, жінка там працює, і задав запитання, а ви зі службового телефону робили чи з особистого? Проблема в тому, що відповідь на те і те все рівно означає тюрма. <laughs> Що ви розуміли, да? От. А там, тому що чого там, що ви розуміли, чому скандал? Тому що, наприклад, з Хіларі Клінтон був великий скандал, що вона використовувала особисту пошту, а не службову. А тут таке обговорення військової операції, ну, фактично відкрите в прямому ефірі, да? Ну, давайте так. І це, звичайно, що матиме наслідки, але я не думаю, що це якось сильно вплине на Україну. Я вважаю, що навпаки, це більше буде змушувати Трампа вирішувати кризи якимись зовнішньополітичними кроками. Ну, наприклад, бомбардувати Іран. Іран – це союзник Росії, да? Тому що йому треба щось показувати, якісь результати. Тому що з Росії з війною не виходить, це стає очевидно, України, Росії. А все на своїх місцях залишається. І тому, ну, виходу у вас немає, як допомагати Україні.
Щодо часткового перемир'я, так як воно працює? Володимир Зеленський говорить про те, що Російська Федерація порушила так всі умови і знову ж таки б'є по об'єктам енергетики в Херсоні. Він каже, що він чекає реакції від Сполучених Штатів Америки. Що робитимуть американці? Ну, тобто,
Що робити? Ну, чекати від реакції. Кожен факт фіксувати і показувати, що вони не дотримуються перемовин.
так.
Навіть те, що вони оголосили, що з 18 числа, вони не дотримуються. Ми, наприклад, не літаємо, а вони літають і так далі. Ну, таке все.
Ну, тобто, якщо не працює схема навіть дотримань зупинки вогню по енергетиці та Чорному морі, тоді що це означає? Що на повне припинення вогню тоді сподіватися взагалі не варто, от ваша оцінка?
Звичайно, ні. Ні.
Якщо ні, то тоді що це означає? Війна продовжується? Яким чином тоді все далі можна?
Продовжується довбати по території Росії, вимагати, щоб Сполучені Штати Америки давали більше допомоги. От і все. А від європейців вимагати, щоб давали гроші на ведення війни, для того, щоб закуповувати американську зброю для допомоги Україні.
Так, але ж американці хочуть зупинити війну.
Ну, так не виходить. Ну, мало ли що вони ж не відмовляються продавати зброю, не відмовляються.
А позиція Європи, в принципі, на сьогоднішній день, так, після засідання ось у Парижі, так, цього саміту за участі Володимира Зеленського, в принципі,
Ну, добре. Це фактично формування нового НАТО без Угорщини та Словаччини. Ну, так, да. Ну, вони там щось обговорюють, так, досить складно все відбувається, але воно зі скрипом, але йде.
Макрон говорить, що десь через 3 тижні буде представлений тільки механізм моніторингу ось цього перемир'я. А тоді чи не від початку треба було від самого це робити? Ну, тобто, як тоді? Від самого початку була провальна тоді ідея, чи як?
Ну, давайте так, ми ж не керуємо Макроном, да. Він працює, як він вважає за потрібне собі працювати. Ну добре, давайте механізм моніторингу. Тут ж, знаєте, питання не в механізму моніторингу, а в питанні в тому, які санкції будуть накладені на тих, хто буде їх порушувати. Якщо цього механізму не існує, то ваш механізм моніторингу до такої ж лампочки, як ОБСЄ на Донбасі.
А європейці, вони готові посилювати ці тоді санкції? І, в принципі, Путін, дивіться, Тарасе, в принципі, ми чуємо...
Що ще? А європейці що ще раз?
Так. Європейці посилюватимуть ще більше тоді санкції? В принципі, вони впливають на Путіна, ну тому що ми чуємо від нього лише там, ну дивіться, він забув про скорочення української армії, він не говорить, так?
Ні, не забув.
Він не говорить.
Це поки що не піднімається питання. Вони все в комплекті. Я впевнений, що це проговорюється. Просто на цей ідіотизм взагалі ніхто реагувати не буде. І американці розуміють, якщо вийде з таким питанням, і скажуть, ну їх просто заплюють.
А ось давайте так. Працюють санкції, без Європи санкції неможливо зняти, і всі перемовини росіян з американцями не мають значення, поки європейці не будуть знімати санкції або якось впливати. А так європейці, ну, вже почули все від США, зміцнюють свою допомогу, зміцнюють фінансування, в першу чергу, армії та багато чого іншого.
При цьому є інформація про те, що у переговорах з РФ буде Європу представляти Франція та Великобританія. Ну, тобто тоді європейці також зацікавлені завершити війну і завершити також дипломатичним шляхом.
Європейці зацікавлені в безпеці в першу чергу. Бо будь-яка війна, як просто так закінчити, їх не цікавить, тому що розуміють, що наступно підуть в Європу. От, і так далі. І вони їм потрібен чіткий, зрозумілий механізм, як забезпечується безпека Європи, а не те, що там США щось з кимось домовилися. І тим більше вони бачать, що США їх захищати не буде. НАТО вже не існує. Забудьте про НАТО. Є ще Рютте, є ще Брюссель, штаб-квартира, а НАТО як і організація вже не існує.
Щодо сил, так, миротворчих або, напевно, коаліційні сили щодо розміщення на території України, а знову ж таки, Макрон говорить, що це можливо тільки після зупинки повного вогню. А як тоді? Ну, означає тоді, що якщо війна продовжується, то тоді, в принципі, цей варіант взагалі неможливий. Чи як, Тарас?
Ні, давайте так. Гарантією безпеки України є виключно українська армія.
Багато, але так.
Дивіться, все справа в дійсності в грошах. Все в грошах. Не потрібні миротворці, які не готові будуть стріляти в росіян. Якщо ви не хочете миротворців і не можете миротворців, да, дайте Україні грошей, Україна докупить на вільному ринку найманців. Це ж гроші тільки, виключно гроші. Будуть ті, хто будуть стріляти, яких був ви, або фінансуйте українську армію, яка забезпечить все, що потрібно. І дайте Україні на ВПК гроші для того, щоб виробляти дальностальні кількості ракет, зброї, все, що з цим пов'язано.
Тарасе, тоді, на вашу думку, скільки тоді може ще тривати війна?
А зараз вам ніхто не може сказати. За певних сценаріїв, ні, дивіться так. Якщо Путін сьогодні здохне ввечері, то висока ймовірність, що до чогось домовляться. Да? Ну, зупинення можливо, тому що поки Путін при владі, буде війна тривати. Далі, якщо американці відкривають свій магазинчик і дають Україні зброю, яка дозволяє бити, ну, в повній мірі стільки, скільки потрібно, вона взагалі може закінчитися за 2 місяці з виведенням взагалі російських військ з території України, зі всієї території України. Тобто тут залежить від багатьох факторів.
І в першу чергу від або європейці, коли дадуть гроші на закупівлю американської зброї, тоді воно ж все швидко буде закінчуватися. Якщо воно далі так буде продовжуватись, ну так в'яло воно може і далі продовжуватися. Але дивіться, все рівно час працює проти Росії, ви повинні розуміти. Час працює проти Росії. Вони це ще розуміють, але нічого не можуть зробити, тому що Путін при владі знаходиться. І, до речі, те, що от Зеленський сказав, що Путін скоро помре, це ж не питання до того, що Путін помре.
Так.
Це жирний натяк американців. Прибирайте цього психа, так, і все буде у вас добре. А як ви це будете робити? Це вже інше питання.
Тобто, можливо, навіть якась фізична ліквідація, чи як?
Ну, американці можуть сказати російським елітам: прибирайте цього психа, далі будемо розмовляти.
Чи
Якщо ні, то буде погано для всіх вас.
У мережі було відео, де один із командирів Російської Федерації говорить про те, що через те, що в них немає ротації, вони готові піти на Кремль, так, і готові піти там.
От нехай йдуть, да, Україна і це підтримує. Цей бензинчик точно підільє, бо це, да, правильно.
Ні, ми та це підтримуємо, це зрозуміло, Тараса, але ж ми пам'ятаємо отак Пригожинський, так ось цей бунт. Наразі ж таких немає лідерів, в принципі, які готові повести, і, в принципі.
Ну, лідерів немає, але я думаю, що Україна не зробить цієї помилки, коли на прохання Сполучених Штатів Америки, як ходили чутки, припинили довбати по Росії, чи щось подібне було. Було таке, тому що вони рятували росіян, а ми не хочемо тепер рятувати росіян.